Всім е, підписникам і майбутнім підписникам TransAgroMarket е, добрий ранок. Е, Сьогодні вже знаходжусь в кабіні новенького трактора YTO N L X десять двадцять чотири. Зараз поїдемо, станемо, зробимо для вас огляд цього трактора. Так що погнали. Бачите, самий ранок, а ми вже працюємо. Всім гарного дня, дивіться далі. Перед вами оновлена модель трактора YTO N L X десять двадцять чотири потужністю сто дві кінських сили. Раніше було прийнято, що серія десять двадцять чотири має бути в базовій комплектації трошки слабша за топовий десять п'ятдесят чотири. Ми ж вирішили це змінити і привезли серію десять двадцять чотири в максимальній комплектації, навіть трошки цікавішій, ніж топовий десять п'ятдесят чотири. Давайте тепер з основного. Так, по двигуну. Встановлений двигун серії ел ер чотири ве п'ять двадцять три потужністю сто дві кінських сили або сімдесят шість кіловат, крутний момент триста дев'яносто чотири ньютон на метр. Двигун е, простий, рядний чотирьохциліндровий, атмосферний, об'єм п'ять і шість літра. Тобто це, е, скажімо так, це простий атмосферник. Е, деякі аграрії кажуть, що іномарка має бути турбована, деякі ж кажуть, що е, чим простіше, тим краще, що атмосферний є атмосферний. Тут і мови не йде, в кожного своя правда, але для нас, для вас, верніше, у нас є що турбований трактор, що атмосферний. І то, і то трактора тягового класу один і чотири, універсальні просапні. І на обидв-, на обидвох моделях встановлена проста механічна паливна система. Тобто стандарт палива тут Євро два, він іде е, не примхливий до якості палива, відповідно, із мінусів, скажімо так, він не буде набагато економічніший там, за трактора ті ж самі ем те зе або за інші китайські бренди тракторів. Але ЮТО – це ЮТО, це найдорожчий трактор з Китаю, це вважається один з найкращих тракторів з Китаю, а в такій комплектації це можна сміло казати, що це і є найкращий трактор з Китаю. По комплектації спереді встановлений акумулятор сто двадцять ампер-годин. Вага трактора сумарно чотири тисячі вісімсот тридцять кілограм. Трактор е, стоїть на широкій резині, спереді стоїть тринадцять і шість на двадцять чотири, ззаді шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Спереду десять грузів по сорок кілограм кожний, плюс сама причіпна балка дає ще сто шістдесят кілограм ваги.
Мости трактора балочні. З одної сторони встановлений рульовий циліндр. Ну, крила, до речі, кріплення доволі зручні, вони регулюються, тобто можна поставити нижче, якщо кому треба. А з цієї сторони в нас знаходиться, в принципі, дуже схожа компоновка до трактора серії десять п'ятдесят чотири, тобто рульовий, генератор, стартер, компресор, тобто руль, це, господи, розширительний бачок. Тобто тут, ну, скажімо так, по компоновці це дуже схожі двигуни. Так само в нас є термоізолююча гофра на колектор. Вихлопна закріплена міцно, тобто тут, скажімо так, питань немає, вона тут <laughs> нікуди не дінеться. З правої сторони встановлений ресивер компресора. У наших тракторах є роздільний гідробак, тобто в цьому трактору роздільна гідравліка. Масло, яке йде в коробку, не змішується з тим маслом, що йде на задню на гідравліку. Відповідно, збільшується ресурс роботи коробки, набагато менше ризиків щодо поломок тих же, тої ж коробки. Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, лопне десь шланга, не побачите, що впало давлення на культиваторі, наприклад, лопне шланга, почне витікати масло, максимум, на що ви влітаєте, це поміняти насос. То, а якщо б була совмісна, то б робили б коробку. Але це, ну, це, це просто такий технічний, технічна перевага даного трактора. Відповідно, ми замовляємо ці трактора тільки з роздільною гідравлікою і вважаємо, що це є без, безумовною перевагою даних, даних тракторів. Задня резина бренду Advance. Ну, позаду, як я казав, шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Ззаду стає по три баласта по п'ятдесят кілограмів кожний. Колія трактора регулюється, тобто тут можна перекиданням ромашки відрегулювати колію. Зараз він, в принципі, стає під міждуряддя. Він, в принципі, він універсальний. Тобто він йде як і під важкі роботи можна пускати, можна пускати в оприскування, там, в прополку, в, ну, якби в, в універсальний трактор. Можна на нього почепити фронтальний навантажувач, можна снігоуборочний відвал, можна поставити назад такий, в народі кажуть, петушок, який, ну, якби для комунальщиків, комунальщики це розуміють. Давайте тепер по задній навісці. Класична трьохточка, вантажопідємністю три тисячі п'ятсот кілограмів. Це дуже хороший показник в його тяговому класі. Задня навіска на тракторах Юта одна з найпотужніших в, в, в лінійці китайських, китайської сільгосптехніки. У нас же ж ми замовляємо її, її в топі, в плані, що у нас є один циліндр в задньому мосту. Також в нашій комплектації ще є два доп. Циліндра виносних.
які дають ще по п'ятдесят, по п'ятсот кілограм кожний. Тобто основний дає дві тисячі п'ятсот, ще по п'ятсот кілограм дає додаткові. Встановлено три пари гідровиходів. На оцій на коричневій є плаваюче положення, є розеточка. На цих тракторах е, включення ВОМ схоже на трак-, на, на трактора в серії е, тринадцять нуль чотири або чотирнадцять нуль чотири. Тобто також є ззаді жовтий рычаг, тут є два режими швидкості, вверх п'ятсот сорок, вниз тисяча. Але включення з кабіни, тут просто один раз виставляються оберти, які ви хочете, на яких ви хочете працювати, тобто тут немає нейтрального положення, а вже з кабіни, як на сто п'ятках, спокійно собі включаєте, виключаєте. Тут просто виставили. Два зчіпних пристроя плюс поперечна балка. Навіска в нас іде категорії два, іде вварені туди вставлені вже яблучки, тобто воно з одної сторони не, ну, відрізняється, чим хайкрюк, але з другої сторони тут іде в комплекті поперечка, вони сюди, вона сюди дуже гарно стає. Відповідно, ми замовляємо на сьогоднішній момент з такою задньою навіскою. ВОМ п'ятсот сорок тисяч. В принципі, самі класичні оберти. В наших комплектаціях є доп. Рычаг на підйом і опускання задньої навіски ззовні. Це вважається від заводу опція, але я ж кажу, ми замовляємо самі максимальні комплектації. Ми стараємося, щоб наш трактор на ринку виділявся і був номером один за свої гроші. Тобто стоїть п'ять тракторів п'яти різних компаній, але наш буде в самій класній комплектації і за саму хорошу ціну. Давайте тепер по, по кабіні. О, до речі, бак сто шістдесят п'ять літрів, фільтр е, сухий, Дональдсон, давайте покажу. Раз вже біля фільтра. Двохкасетний. Це трошки цікавіше, ніж якби була масляна ванна, тому якби ми стараємося, щоб цей трактор був схожий на сто п'ятку. Хоча для сто п'ятки там турбований двигун, цей фільтр він важливіший, бо турбінка якби вона дає оберти, там, ну, масляний бува не справляється. Щодо системи е, фільтрів. Встановлено у нас тут два фільтра тонкої очистки палива. Е, Внижче знаходиться фільтр грубої очистки палива або ж сепаратор. Е, Тут також з колби, він захищений, тобто тут якби питань немає. Е, Поруч фільтр оливи двигуна, тут знаходиться масляний щуп, вказується рівень оливи двигуна. Щодо, а, щодо тормозної системи а, трактора. В тормозному бачку залите п'ятнадцять В сорок олива, тобто ні в якому разі не тормозна жидкость, це технічний нюанс і аспект цього трактора. Це в усіх тракторах ЮТО у нас в тормозних бачках іде п'ятнадцять В сорок в тормозній системі. Ні в якому разі не тормозна жидкость. Так, по кабіні. Перше, що кидається в очі, це те, що тут встановлено нове сидіння і новий пластик. Але, окрім цього, у нас вже тут Під сидінням також все обшито екошкірою. Привід зчеплення, як в принципі на моделях десять п'ятдесят чотири, механічний, привід газу механічний, а от привід гальм тут іде гідравлічний. Під п'ятою зручно знаходиться педаль блокування диференціалу, вона, блокування тут іде гідравлічне. Також вентиль на швидкість опускання задньої навіски на поток масла. Про нього я, до речі, розповідав в одному з відео про ввод в експлуатацію трактора десять п'ятдесят чотири. По, по кабіні. Кермо регулюється за допомогою даного язичка. Зараз вам покажу. Тут зажимаємо цим язичком, трошки одною рукою незручно, але условно відрегулювали. Ось так от він собі під себе виставляється. Висоту також регулюєте за допомогою оцього шилдика. Тут накрутили і безпосередньо собі виставили під свою руку. Стосовно органів керування освітленням, вони тут схожі на трактор YTO N L X десять п'ятдесят чотири, навіть не схожі, а такі самі. Тобто перше положення габарити, друге положення ближній світлофар. До речі, зараз ми включимо дальній світлофар, і оце ми моргнули. Включення лед ліхтарів робочого світла передніх, включення лед ліхтарів робочого світла задніх, аварійна світлова сигналізація і е, свіча розжарювання. Це зимою на холодний пуск, десь десять секунд потримали і можна сміливо заводити. Е, маса у нас тут електронна на ключі, тобто дуже зручно, ніколи не забудете е, виключити. Поруч знаходиться прикурювач, з лівої сторони заглушка і е, розетка також кому треба. А зверху у нас тут ще є сонцезахисна шторка, є в нас така лампочка підсвітки кабіни. З лівої сторони блок управління кондиціонером. Тобто ось виключили кондиціонер, реостатом собі швидкість обдува виставили. Кондиціонер тут холодить добряче, тобто влітку тут буде механізатору працювати саме задоволення. У нас також встановлена нова аудіосистема. Вже є тут A U X, Bluetooth, тобто можна, ну, якби і з підсвіткою трошки цікавіше, ніж була на попередніх моделях. Також з кожної сторони є по колоночки, дефлекторів обдува тут хватає, зверху є ось такий у нас люк.
Тепер же ж з основного. Крила у нас йдуть вже з новим пластиком, з органайзерами, все дуже акуратне. По коробці. Йде класична ютовська коробка дванадцять на чотири, тобто у нас є чотири діапазони і чотири скорості. На кожен з діапазонів є по чотири швидкості. Відповідно, три діапазони переднього ходу, це H або N, кому як зручно, це транспортний діапазон, M це middle, це основний робочий діапазон, L це, ну, low, поніжений, це поніжений робочий. Тобто, условно, ось транспортний H, ви, він розганяється до тридцяти восьми кілометрів на годину, тобто це на переїздах десь треба просто їхати, тобто це транспортний. Якщо в полі, то це або М, або L. Відповідно, таблицю скоростей йде в інструкції по експлуатації, де написано, скільки кілометрів на годину даний трактор їде на кожній з передач кожного діапазону. Поруч це ж з R це задній хід. На кожну з, з діапазонів є своя передача. Відповідно, три діапазони переднього ходу, тобто це дванадцять вперед, по чотири на кожну, і чотири R це назад, тобто дванадцять на чотири. Коробка тут іде синхронізована, тобто швидкості можна перемикати на ходу, і в принципі реверс тут на, на рычагах. Тобто, в принципі, класична ютовська коробка, така сама, як на тракторах десять п'ятдесят чотири сто п'ять синіх. З цієї сторони є органи керування гідравліка, ось тут є три пари, три пари важелів на кожну з пар гідровиходів, відповідно кожного кольору. На цій парі плаваюче положення. Тут є ручний газ, це ліфтматик, ну і жовтий це важіль регулювання висоти задньої навіски. Тобто його, до речі, дублює ось цей важіль ззовні, жовтий, додатковий. Ним ми собі виставили висоту і далі опускаємо або піднімаємо ліфтматиком. З другої сторони у нас є включення ВОМ, це вибір приводу від задніх коліс або від приводу двигуна. Тут же ж важіль зчеплення ВОМ і включення або виключення передка. Ліворуч дуже, скажімо так, необхідне новшество. Є в нас е, така сіточка для документів. Знаєте, здається, дрібниця, але воно як приємно. Навіть оцей крючок, здається, ну, ну от що крючок, але і те, знаєте, він тут є і ну, чого б ні, скажімо так, взяли тож, ту ж кепочку, повісили собі, і воно собі тут вам висить, вам не заважає, і якби, ну, супер, чого б ні. Є в нас також підстаканники, всякі полички там під, можна під обід, там, я не знаю, під що завгодно. Доп. Сидушка для пасажира. Тут же важіль, це, бачите, навіть намальовано, це скид давлення на гальма на пневмопричіп.
Сидіння у нас від виробника Грамар з паском безпеки. Регулюється. Ззаді в нас тут є оглядове віконце і ящичок для інструментів. Ящичок відкривається, він тут прикручений. Якщо по бажанню його можна зняти, і там, ну, якщо потрібно, тут трошки більше місця. Ззаді в нас є а, щітка, включення біля блоку управління кондиціонером знаходиться. А, також тут, до речі, забув сказати, поворотники як на автомобілі дуже зручно, як також на тракторах десять п'ятдесят чотири. Ось омивачка включення, ось включення двірни, ну якби щотки передньої. І тут звуковий сигнал. В принципі, по кабі, по кабіні із основного це все. Ну, що там збоку ось такі от форточки, ну це вже вони тут фіксуються для провітряння, кому, кому як зручніше, знаєте, тут. Але тим не менш, тим не менш, воно тут все є. А, трактор йде а, універсальний, тобто тут в плані оглядовості він просапний, тобто я бачу а, спокійно колію, тобто мені нічого не заважає, тут тільки це забрати і буде видно. А, із, із, таку, із такого тут все. По, по приборній панелі вона йде тут теж класична ютовська. Показує температуру двигуна, рівень палива в паливному баці. До речі, тут у нас він не мінімум солярки, небагато. Вона зараз дуже дорога, але тим не менш. Показуються мотогодини, оберти двигуна, зарядку акумулятора і давлення в двигуні. І з такого, ну, бачите, горить лампочка, що треба підзаправитися. Ну і контрольна лампа тиску оливи теж горить. Із кабіни тут все. Із приємних ще дрібничок, те, що додалось, скажімо так, з цього трактора, що ось такий от, е, така кришечка на замок на, на паливному баку. Фільтра кабіни у нас тут ідуть вугільні, так само, як на тракторах серії десять п'ятдесят чотири. Тобто це йде так само рестайлінг, так само йде е, криша з вуглеволокна, вона не так нагрівається, як металева. Е, фільтра йдуть вугільні, резинки тут прилягають дуже плотно. Відповідно, відповідно в кабіні досить, ну, досить чисто не попадає пилюки, тобто можна сміло працювати. Тут, якби, скажімо так, цей трактор е, може не переганяє, але точно не відстає від е, тих же європейських тракторів або турецьких. Е, із такого ще в нас е, ледовська оптика робоча, і передня, і задня. Спереді одна пара і ззаді одна пара. Капот у нас відкривається високо, Фари в нас лінзовані. Ну, красивий трактор, тут нічого не скажеш. Отже, якщо сподобався даний трактор, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Також хочу нагадати, що у нас є кредитні програми для цього трактора. У нас є що і розстрочка п'ятдесят на п'ятдесят, у нас є фінпрограми лізинга, у нас є класичний кредит п'ять сім дев'ять. Тобто, ну, в принципі, якщо треба розстрочка, без питань. Хочу також наголосити, що даний трактор двадцять третього року випуску, він свіженький. Вони в нас в найкращій в Україні комплектації, тому... А, і ще, до речі, на нього також у нас є свій склад запчастин, своя сервісна служба. Відповідно, ми закриваємо всі питання щодо обслуговування. Так що, що можна сказати, хай працює.